Як створювати акторські етюди? Звісно, головна задача актора – це підбір засобів виразності. Згідно завдання режисера робити етюди. Тож сьогодні говоримо про етюди. Як їх розробляти? Ну, створювати, скажімо так. Це три етапи. Перше, що я раджу, це підготовка, друге – розробка і відпрацювання. Це такі три головні етапи, які я раджу зафіксувати, що ви будете робити. Тож, підготовка – це пошук референсів. Вони можуть бути будь-якими: музичні, візуальні, дієві, літературні і будь-які там електронні. Ну, тобто, можливо, вас надихає на поставлену тему якась музика, тож візьміть її за основу. Або просто шукайте те, що вас надихає. Візуальні, знайдіть якісь картинки, якісь зображення, якісь роботи інших художників, які працювали вже з цією темою і знайшли вже готові працюючі прийоми. Потім дієві. Що це я маю на увазі? Дієві – це, можливо, уривок з вистави на цю тему, або кіно, або там анімація, якась анімаційні штуки. Потім літературні, ну це, звісно, якісь автори, якісь п'єси, якась драматургія, або книжка, будь-який твір, поезія. Електронні, я маю на увазі, це сучасні технології, тобто це можуть бути навіть комп'ютерні ігри, якісь програми, якісь там, ну не знаю, все, що стосується електронного контенту. Ну, більш за все, звісно, це комп'ютерні ігри, бо їх створюють люди, надихаючись якимись історіями, і там працюють свої закони. Все, що відібрано і продається, те, що має дійсно широкий попит, воно працює. Добре. І друге, що вам треба зробити в підготовці, це відбір необхідного. Відбір. Треба відібрати з усієї цієї купи те, що вам дійсно підходить під вашу тему. Ну, неможливо використовувати повністю все. Так, якась частинка цього, частинка цього ви будете перебирати, але важливо це все зібрати в одну якусь купку. Так, в мене є така музика, в мене є такі картинки, такий фільм або така гра. Щось от має, ви зробіть такий собі кейсик. І покладіть у цю коробочку все разом, проговорте це все. І далі ви можете переходити до розробки.
Розробка. Що це таке? По-перше, вам треба визначити, як це чіпляє саме вас. Це може бути якась особиста історія та ваше відчуття. Що мені у цій роботі цікаво, у цій темі. Ну, неважливо, що ви граєте, або вам етюд треба зробити там на тварину, на об'єкт, на якесь поняття, на якусь ситуацію, як це стосується вас. Тобто у вас вже є отой кейсик і ваше відчуття, ваш життєвий досвід. Добре, відібрали, зафіксували. Потім ви підбираєте засоби виразності, що будуть дивувати в цьому вашому етюді, в вашій роботі. Тут я про що хочу сказати? Про те, що у кожного актора є свої фішки. Яким засобом вашими якимись прийомами, вашим талантом ви це робите якнайкраще. І відберіть те, чим ви дійсно зможете здивувати. Якщо це акробатика, супер, використовуйте акробатичні прийоми. Якщо це ляльководство, там або спів, або танець, використовуйте саме це. Бо це і робить актора дійсно цінним. Але прошу не забувати, якщо, наприклад, ви дуже круто співаєте, але маєте невпевненість у пластиці, не зупиняйтеся, все одно у вас є дві руки, дві ноги. Ви можете рухатися, знайдіть те відчуття внутрішнє, що підкаже вам, як рухатися правдиво, скажімо так. І навпаки, якщо ви дуже круто танцюєте, рухаєтеся, ви можете все ж таки звучати, ви ж можете розмовляти, ви можете робити якісь звуки, додавайте це все до етюду, це зробить його більш широким, більш вражаючим. Тобто, так, є основні прийоми, а є другорядні. І чим більше буде другорядних, тим насправді тільки краще. Так, тепер, коли ви це все накидали, якісь прийоми, ви, от я можу це зробити так, я можу зробити так, окей. І треба розробити декілька версій. Я пропоную робити три версії. Чому три? Бо перше, це буде дуже емоційна ваша якась реакція на цю історію, це буде перше відчуття. Друге, це буде щось вже таке обізнане, тобто ви вже це пропрацюєте якось математично. І третя версія, вона може бути якоюсь альтернативною. І коли ви розробляєте одну версію, відкидаєте і починаєте нібито спочатку, ви можете знайти щось інше. І третя версія, Ви можете зайти в якийсь такий тупік, типа, а що мені тепер ще зробити? Ну от я вже дві зробив, ну блін, ну як ще третій варіант, який може бути? І треба повністю перевернути першу, другу історію, і, можливо, знайдеться щось нове, чого ви самі від себе не очікували. У цьому моменті я порадив би зробити паузу. Це називається така творча пауза, нею користуються режисери, але в акторській майстерності це теж треба робити і зробити, ну, якісь там, ну, хоча б там добу, не працювати з цим. Добре. І от ви зробили цю паузу, ви зробили декілька версій, для себе пропрацювали, і після паузи у вас зафіксується щось найкраще. Тобто ви розумієте, що в тій версії у мене це вийшло класно, в другій це, в третій це. І вийде якась одна стабільна версія. Зафіксуйте її. На цьому розробка закінчується і можна переходити до відпрацювання. Відпрацювання. Технічне відпрацьовування складних прийомів – це дуже важливий етап. Все одно, яка б не була тема, там задача режисера, треба знайти якісь кльові прийоми, які дуже складно повторити. Тобто, ну, я потім приклад приведу, прям візуально. Але намагайтеся знайти якусь таку фішку, що не кожен повторить одразу. Знайдіть якийсь прийом, що буде дійсно дивувати. Бажано декілька прийомів, ну хоча б два. Бо, ну, акторський етюд, він, ну, не треба, щоб він перебільшував там одну хвилину. От ви його відпрацювали, він працює класно, все чудово, пішли далі. Далі ви поєднуєте композицію. Тобто оцей прийом тепер треба поєднати з усім і відчути, як воно працює. Якщо щось буде провалюватися, то ви, можливо, будете додавати ще якісь прийоми. Але поєднати в одну композицію, нон-стопом програти цю історію. Після цього треба пропрацювати це перед дзеркалом. Це такий етап дуже... Він може бути, може не бути. Чому, якщо у вас вид вашого мистецтва передбачає класну форму, візуально зрозумілу якусь а-ля пантоміма або танок, якийсь пластичний етюд, то фіксуйте, де ви в виграшних позиціях, де картинка прям дуже гарно виглядає. І таких картинок має бути дуже багато. Тобто ви перед дзеркалом можете відпрацювати ракурси, погляди, як це працює в різних кутах. І цьому, ну, бажано приділити якийсь час. І останній етап відпрацювання – це фільмування ідеальної версії. Зробіть дуже багато дублів, записуйте і шукайте ту версію, коли ви подивитесь і скажете: так, це те, що я хотів, це мій етюд. Ну все, зафіксували, відпрацювали, і далі можна з цим іти до режисера. Візуальна версія може залишитися у вас, а можете її показати режисеру або своїм колегам. Тож на цьому все. Далі я можу порадити, показати приклад, як я це робив. Здається, щось біля 6 років тому була музична композиція, і яка мене надихнула, я після роботи залишився і зробив такий етюд. Але варто не плутати режисерські етюди та акторські етюди. Це різні речі. Розумієте, задачі режисера та актора, вони досить різні. Бо актор працює, ну, це як музичний інструмент, який має дуже класно звучати. Режисер працює з концептом, з ідеєю, зі сторітелінгом. І не варто робити акцент в акторській роботі, в акторському етюді на якусь історію, на якусь розробку саме прийому, ну, як події трапляються в цьому етюді. Ні. Для режисера важливо, як ви працюєте зі своїми емоціями і які ви засоби виразності підбираєте для того, щоб реалізувати його задачу, його завдання. А режисерські етюди, ну, про це можемо поговорити трохи пізніше. Нижче я дам посилання на той етюд, який я робив. Можете взяти за приклад, але там більше режисури. Гарного дня! Слава Україні!